Так, всім привіт. Сьогодні у нас от такий сніжок іде. Сьогодні ми на ставочку. Вон з малечою вийшли, лебедів годуємо. У нас лебеді вже тут морози у нас в районі десяти градусів, от, тиждень десь. Таке плесо там трошки роздовбали, але тут вони їдять. Насипав їм там, наколотив і кукурузка, і овес, і ячмінь, і корму такого дали їм там. Ну, близько стрьомно підходити, бо він здоровезний он. Все, далі не йдемо. Крила розставляє. Поки тут їдять, зараз піду туди насиплю їм ще. Де відеречко, доць?
Та треба було, Вася, краще на одну.
О, зараз підемо висипемо туди.
На одну.
Ні, Ляля не піде. Все, забирай її далі.
Настенька, доць, не, під... не підходь близько. Чоловік намагається ближче підійти, там, де вони.
Коротше, вчора приходили, плесо велике ще було. А сьогодні вже взагалі там замерзло. Вісім морозу, воно помаленьку це обмерзає. Хоч і вони пливають, але обмерзає. Завтра прийдемо, там ще трошки роздовбемо. Льод десь такий, сантиметрів п'ятнадцять вже. Ти куди хоч додому? Так, сьогодні у нас чотирнадцять морозу було, сидять. Колобанка замерзла. Геть навіть пір'я попримерзало. Зараз будемо потрошки доставати. Кірка вон, подфати. Так, трохи роздовбали. Ближче не підійдеш, бо льод вже тонкий, треба щось довше. Така купа льоду. Прийдемо, може, ввечері. Очеретом обставимо, щоб не так замерзало. Бо мороз передають гарний, а водичка яка чиста. Все, вони їдять, зараз ще насипемо їм та йдемо. Ідіть, ідіть туди, ідіть. Ідіть. Ідіть, ідіть у воду. Іди, іди, іди. Кш-кш-кш-кш. Давай, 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 іди, не розставляй пір'я. Ой, які красавці. Коротше, от жену їх, в лапи холодно, не можуть йти, сідають отак. Кш-кш-кш, давай, давай, йди до води. О.
Ідіть, ідіть на воду, ідіть. Ідіть, бо замерзне знов. О, все, не може, падає. Ідіть, ідіть, іди, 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 іди на воду, йди. Іди, іди, давай, іди. Іди, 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 іди. Дивіться, як зараз сідати буде у водичку, дивіться. Сів і поплив. О. О. Дякую. Коротше, дивіться, виняв з води плотва, от так він замерз за п'ять, за пару минут.